25 вкрадених мільйонів гривень та ухиляння від сплати податків. У прокуратурі заявляють, Юлія Тимошенко через фінансові схеми у розрахунках за природній газ корпорацією ЄЕСУ та переховування доходів своїй офшорній компанії нанесла чималі збитки вітчизняній казні. У 2004-му кримінальну справу закрили. Стосовно ж самої Юлії Володимирівни, тодішній генеральний прокурор Святослав Піскун виніс лише постанову. Тепер рішення Піскуна визнали незаконним. Справу проти Тимошенко поновили. Зараз податкова міліція веде досудове слідство.
Стосовно її співучасників було скасовано, закрито кримінальну справу судом. І тому ми оскаржуємо через Вищий спеціалізований суд, тобто з скаргою до Вищого спеціалізованого суду з розгляду цивільних і кримінальних справ через Шевченківський суд, який має значить, поновити термін позовної давності.
Поки Тимошенко не обвинувачена і не підозрювана, а лише особа, проти якої відкрито кримінальну справу за двома статтями. За однією з них Юлії Володимирівні загрожує 8 років позбавлення волі, за іншою – 12. В опозиції реанімацію давно забутої кримінальної справи називають замовною. Ще тиждень тому про неї під час інтерв'ю іноземним виданням обмовився сам президент.
Вони не змогли знайти, я підкреслюю, не змогли знайти жодного кримінального звинувачення, навіть сфальшувати не змогли жодного звинувачення щодо будь-яких кримінальних злочинів проти Юлії Тимошенко, коли вона працювала на посаді прем'єр-міністра. І єдине, на що вони спромоглися, це знову повернутися до брудних фальшивих справ 15-річної давнини.
Сама Тимошенко сьогодні й далі знаходиться в СІЗО. Соратники кажуть, здоров'я експрем'єрки таки погіршилося. Адвокати тим часом уже подали апеляцію щодо вироку у газовій справі. Сьогодні ввечері передали ще одну скаргу із підписом самої Тимошенко.